Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Є в нас така кобилка, Муха. Я в Тіктоці показував її. І є така красунька, фунтівна. Так, допоможіть дати назву цій лошичці. Бо каже дід, що не годен оприділитися з ім'ям. Воно таке ручне, народилося лошадко. Тут у мене на конюшні. Потім забрали його додому. Я показував це в попередньому відео. А зараз їде до нас на здибанку з цю красуню жеребець Рубін. Буде парувати. Сьогодні дев'ятий день, так? Сьогодні дев'ятий день. Будемо пробувати це парувати. Чи прийме, не прийме, буде видно. Я вже казав, що це її перше лошадко, нагадаю. Вона так якби і не жеребилася, гладонька така, хоча й ці 9 днів на сіні стояла, то їй нічого не шкодить. Вона їду має дуже добру. Ось така мушка. Б'є. Б'є, Муха. Що ти там занюхала? Дуже вона за лошам, дуже. Хто не дивився попереднє відео, я розказував. Вона зразу не хотіла підпускати до себе ні мене, ні лоша, ні мене. Закрутили дудку її, дрембу, як у нас кажуть, дудку, хто як. На губу така приспособа. Вона трошки запищала, але дала тоді заплекатися, і після того вже від себе лоша метр відходить від неї, два, і воно вже нервується, де воно ділося. Та? Скоріше всього, що буде, лошадко буде масті такої, як тато. Може, чуть світлішої.
О, така красунька. Так, зараз приїде Рубін, покажемо продовження. Залишайтеся з нами. Все покажемо. Рубін хоче летіти. Удолений Іван ледве тримає його. <laughs> Чує кобилу добре. Нервується. Де, Ваня, бо ти з ним ще встав би пішов. Цей рознерестився фейст. Дай Боже здоров'я. Рубін щораз то кращий стає. Най це чудо возьме Рубіна. Івана цього кришкою він дає йому ради. Ух, цей розгулявся. Та й розгулявся фейст. О. Так, Рубінчик зробив роботу, чуть заспокоївся. Рубін у всій своїй красі, як завжди. Який спереду, такий ззаду. Який вогрик. <laughs> Мені здається, що він кожен раз так як аж возмужав такий. Ну і ззаду ширший зробився.
Вже трішки.
Ти на стайні його так і тримаєш, так?
Я тепер таке якесь даю їм їсти, що.
Що?
Що таке ж не їв. Скосив якесь, блядь.
Ну, але зелене даєш, так?
Не, сушене.
Сушене.
Висушив якісь борщівки, та йо.
Ну та що, то вони борщівку люблять.
Та то не дуже хочуть вони їсти, але їдять, їдять.
Так що злучна компанія ще продовжується. У нас, як я завжди кажу, це відбувається все трохи пізніше. Він точитися хоче. Це відбувається пізніше все, та не точиться. Бо ранніх лошет в нашій місцевості ніхто не хоче. Дуже рідко. Так, Рубін хоче поточитися. Кобилка спарована. Яке сьогодні число? Зараз треба в діда питати. Я сам забув.
Ох, та й файно тачається. Ж не можу вам зразу показати. Вже встав, витачився. Бо не дуже є можливість таке показувати, як тачається потім. Я один раз знімав, що він точився, та й то мені не пускало, не хотіло показувати то відео. Хоча в цьому нічого такого немає, ні, ну не знаю. Тр-тр-тр-тр. Рубін. Бо ти як зафартуєшся всім своїм тілом, так з мене пощику не лишиться. Ох. Аж запарував. Аж запарував хлопчик.
Дивися, ввечері овадів все одно.
Є оводи, бо то дощ, то й оводи печуть. <laughs> Рубін був на кобилі, то дідо каже, що допрацьовуй, допрацьовуй, <laughs> каже. Каже, що якби молодший, то і в діда би встав, а так? <laughs> Красунчик. Думали, кажу так як є, що думали, що Василь привезе Сократа, а потім щось порадилися, що якби вона перебігувалася, возити його за 60 кілометрів туди-сюди. А дід каже, що лоші вже видить, якби хотіла далі, другий раз, то поведе пішки в Барвінку. Возити не хотіли в прицепі.
Та ми що та у суботу мав би ще її спарувати. Я думаю, що в суботу я ніби казав, бо вони до мене кобилу прикупили.
А то в суботу хто буде?
Вадік.
А, ви були тепер у Вадіка?
Ні, лише у 9 день у суботу було.
А, в суботу де день.
Я вже сказав йому, що я все тебе переїхали сюди, та й спарували би і що та й тут.
Ага. Що у Вадіка вже робилась.
У суботу 9 день.
Угу. Ну, то й файн. Чого то коні так лопуші люблять їсти? Ну таке смачне, то як лопух виді, так. Давай, давай, роби, то я мав косити там, а ти давай. Заміж газонокосарочки працюй.
Такі Ваня на стайню тримати. Та бо я пускав його та нами, але то ще є кобелета, я тепер недавно свою парував, та зараз Славку, і ти за ним далеко чувати нема чого, а він так таринки заривав.
Отака краса. Широкий зробився фейс. То так камера не передає, не годно так камера це передати, який він є.
Далеко що я за ним можна виїхати.
Насправді. Нічого. Що Бог поможе, все миром. Вань, як Бог поможе миром, то що? Повезеш у Косів його. Покажеш, який він є. Вживу. Бо камера того не передає, то варто показати людям.
Все, всім гарно дякую за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові.
Вона боїться ще, розумієш?